Доброго дня. Сіємо гарбуз. Ну, сівалки як такої немає. Роблю рядки. Отак от розсіваю частіше, густіше, щоб вона фрезою познімав тут ножі по три ряди, шістдесят сантиметрів. І ззаді лапа. А загортаю, вон борони вивернув назад, цепка ззаді причепив і отак загортається. Отут топтав ногами. Ноги отут <coughs> вже третій день. Сьогодні вже не витримав, думаю, треба цей щось придумувати. У мене взагалі-то була така ідея щось причепити за трактор. Але справа в тому, що там внизу двадцять п'ять соток, там взагалі пух був. Там все було, ну і на початок все було добре і швидко. Отут найгірший клапоть. Ну, тут ще більш-менш. Отам в краю то взагалі після цього цілика. Отам одні грудки. Ну, тобто грудками загорнути висохне все. А тут більш-менш так, думаю, отак розкидаю. Насіння домашнє елітне, перезапилене, перезапилене. Ну, що буде, те буде. вісімдесят соток гарбуза. Будемо тепер ось взійде, подивимось, що взійде, <laughs> як воно буде. Ні дощів, нічого, сухо. Отут, де волога закрита, десять сантиметрів волога ще якось трошки піднімається. А отут у мене був клаптик шість соток незакритої вологи. Я не знаю, як тут буде воно сходити, тому що вологи взагалі у сухарі цей топтав. Одні грудки. Тут оці шість соток довше, довше сіяв, чим усі оці тридцять. Ну, двадцять чотири, будемо так казати. Переваги весіннього, осіннього, ну, весінньо-осінньої оранки. Треба переходити на осінню оранку повністю. Не залишати взагалі нічого. Оце кусок був зроблений весняна оранка. Вологи ніякої, снігу не було, дощів не було.
Тут фрезою катався тричі. Таке груддя було. Ну там уже посіяно. І, ну, тепер саме головне посіяти, дождатися всходів, подивитися, прорвати його. А потім будемо видумувати якийсь молотілку, тому що вісімдесят соток гарбуза руками не вибереш. Я пам'ятаю, раніше у нас тут недалеко один посіяв чотири гектари, людей наймав. Якийсь такий гарбуз, що він паскудно руками вибирав, то люди день-два ходили. Ще тоді, пам'ятаю, платив він по сто гривень в день. То люди день-два ходили, а потім відмовлялися. Коротше. Ну, тобто, потрібно буде якусь ще й молотілку видумати, щоб не руками, а так кидати і щоб воно розбивало. Побачимо. Є в мене якісь там такі уже в голові зріють плани.